У весняно-літній період роботи травматологам дитячої міської лікарні додалось. Саме у цю пору найбільша вірогідність ураження шкіри кліщами. Найактивніші ці паразити з другої половини квітня до середини липня. Проте пильними слід бути аж до пізньої осені. Підчікують паразити здебільшого у високих травах, чагарниках та кущах. Через те, що кліщі полюбляють темні та вологі місця, ризик ураження ними на сонці менший. Бути уважним відпочиваючим потрібно не лише при виборі місця для відпочинку, а й одягу. Вирушаючи на природу, обов'язково візьміть із собою закритий одяг та взуття світлого однотонного кольору. Потурбуватись варто і про головний убір, адже знайти переносників інфекцій у волосі дуже важко. Крім голови, найбільш уразливими місцями є шия, завушна та пахова ділянки. Проте оселитись кліщ може де завгодно. Важливо те, що укус цих маленьких шкідників невідчутний завдяки анестезуючій дії їх слини. Знаходитись у тілі людини вони можуть до 10 днів. Весь цей час живляться кров'ю. Тому чим пізніше виявити непроханого гостя, тим більше вірусів потрапить в організм, що в свою чергу може вплинути на важкість перебігу захворювання. Якщо ж неприємний випадок таки не оминув, перш за все потрібно видалити паразита зі шкіри. Робити це самотужки – це не найвдаліша ідея, говорять у міській дитячій лікарні.
Існує така думка, що кліща треба, якщо знайшли, покапати там чи керосином на нього, чи олією, і він сам відпаде. Справа в тому, що є дані, вже доведено, що при тому, коли кліщ перестає дихати, в нього відбувається якби рвотний рефлекс, і кров, яка вже насмоктана ним, а кліщ є переносником збудників таких страшних хвороб, як кліщовий енцефаліт і бореліоз, ця саме кров поступає назад в кровоносну систему людини і може бути зараження при цьому. В ніякому разі не можна його давити і виривати, тому що при цьому, опять же, ми при цих рухах витискується назад ця кров, яка була вже кліщом насмоктана.
Якщо ж до лікарів звернутись немає можливості, витягнути кліща можна двома методами.
Береться тоненька нитка, зав'язується, робиться петля біля головочки кліща, легенько затягується і по годинниковій стрілці прокручується, тоді кліщ викручується. Або ж замість ниточки можна брати і волос, якщо довгий волос, теж він більш тонкий, можна обережно витягнути.
За словами Віктора Стельмаха, часто батьки проводять таку процедуру необережно та просто виривають кліща з тіла. Як наслідок, його голова залишається в ураженій ділянці. У такому випадку лікарі радять двічі на день протирати місце укусу спиртом чи йодом. Через декілька днів шкіра із залишками паразита відлущиться. У будь-якому випадку обов'язково є консультація у інфекціоністів. А щоб уникнути неприємності взагалі, батькам слід пам'ятати, найбільш агресивні кліщі з 8 до 11 та 17 до 20 годин, похмуру погоду – цілий день. Після кожного відпочинку на природі обов'язково слід оглянути дитину.